І досить неприємною і резонансною подією є ситуація, яка сталася у Дніпрі. Ми показували про це сюжет у наших новинах, про те, що охорона народного депутата від «Слуги народу» Миколи Тищенка напала фактично на чоловіка, який гуляв серед містям з візочком дитячим, викрутила йому руки і намагалася щось там довести. Поліція була викликана на місце події. Ситуація неприємна, тому що мало того, що це дика ситуація, яка може відбутися з кожною людиною фактично в Україні. Крім того, цей чоловік виявився військовим добровольцем і колишнім із спецпідрозділу «Кракен». Від цієї теми відштовхуємося, хочу її обговорити з моїм гостем. Сьогодні це ВОЛОДИМИР ОМЕЛЯН, політик і майор Збройних сил України. Пане Володимире, доброго вечора. Слідкували ви за цією подією, що сталося в Дніпрі? Чи бачили ви коментарі самого Тищенка, ну і людей, які так само звертали увагу на це?
Доброго вечора, Ларисо. Дуже радий вас бачити. Дякую за запрошення. Так, на превеликий жаль і сором для країни я бачу ці події. Не слідкував там дуже ретельно, але тим не менше, звичайно, залишає гнітючі враження. Тобто, по-перше, атака на військовослужбовця. По-друге, сам факт існування такого персонажу, як Тищенко, мало того, що на волі, так ще й в політиці. Я би, звичайно, хотів почути розгорнутий коментар його кума Єрмака, яким чином він оцінює поведінку свого друга і чи йому за нього соромно, і для чого він його покриває. Але в реальності ситуація ще жахливіша, тому що як би там не намагався публічно Тищенко з 4 літер скласти слово «мама» в публічному просторі, реальність вона трошки інша. Він, наскільки я чую зі ЗМІ і заяв багатьох очевидців, системно займається корупцією. Ця корупція має вимір або особистого збагачення, або, як мені кажуть, зараз вже повернулися доплати депутатам від монокоаліції у вигляді щомісячного утримання в готівковій формі, або, значить, він поповнює цей бюджет. У будь-якому випадку це питання до НАБУ, до інституційної спроможності незалежного органу антикорупційної інфраструктури провести належне розслідування. Якщо вони не знають як, я можу їм підказати, цей шлях був вже апробований на мині, і насправді ми мали дуже просту ситуацію, коли пишеться заява будь-кого, вона реєструється, відкривається кримінальне провадження, далі швиденько робиться експертиза, як там детективи не розповідають, чи керівництво верніше, що це дуже складний процес. Є такий чудовий Черкаський інститут, він готовий за 2 тижні надати будь-яку експертизу, яка цікавить НАБУ.
Проводиться НСРД. Я думаю, що одного тижня запису фіксації розмов Тищенка і його зустрічі буде достатньо для тюремного ув'язнення мінімум на 10-15 років. І це треба було зробити давно. Чому це не зроблено досі? Чи Тищенко теж є в цьому стоп-листі, про який згадував журналіст Михайло Ткач буквально напередодні в випадку голови Нафтогазу Чернишова, чи це якась інша причина, але я б все-таки на місці президента надав цьому суттєву увагу, тому що це дискредитація насамперед його, коли видатний представник його політичної сили, близький до його керівника офісу, займається точно не тими речами, які він має займатися як народний обранець.
Угу. Скажіть, будь ласка, от чи почувають себе в безпеці громадяни України, дивлячись на такі кадри? Ну, питання риторичне, насправді, тому що не почувають. Фактично, це якесь свавілля посеред вулиці. Що може світити цим молодикам, які таке роблять, і дівчині-помічниці Тищенка, яка є в базі миротворця, наскільки я розумію, яка не визнавала агресію Росії проти України, окупований Крим і так далі. Як тут діяти треба?
Ну, мені здається, що ті люди з його охорони, які просто мовчки спостерігали за цим всім, все-таки мають поповнити лави Збройних сил України, бо якісь, можливо, залишки в них гідності залишилися, а судячи по камуфляжу, до війни вони готові.
Угу.
Ті, які брали активну участь у затриманні незаконному чи обшуках подальших, вони повинні мати відповідне покарання судовим рішенням. Але тут ключова роль самого Тищенка, бо він є організатором цієї всієї історії. Видно, як він дає вказівки, видно, як він цим всім керує. Ця мадам, його помічниця, яка була біля нього, ну, це авторитетна ватниця, яка в списку миротворця. Не зрозуміло, за які заслуги Кирило Буданов дав їй відзнаку ГУР, але тим не менше це її суті не змінило, і я переконаний, що вона чекає освободителей, а не працює на незалежну Україну.
А давайте поговоримо про безкарність, яка от ці події є наслідком тотальної безкарності, і, власне кажучи, представники влади не бояться того, що якісь наслідки будуть мати. Я просто з подивом слідкую за тим, скільки зараз корупційних скандалів викопують самі журналісти, викопує Центр протидії корупції. Нещодавно ми говорили про заступника генпрокурора Костіна, його навіть депутата викликали в парламент для того, щоб він прийшов, так би мовити, дати відповіді на питання щодо своїх заступників. Нині розгортається ситуація з першим заступником директора ДБР Олександром Удовиченко, який просто, судячи з розслідування громадське UA, він живе в якомусь найдорожчому житловому комплексі столиці, серед якихось там золотих речей, мармуру і так далі. Ну, просто Очі болять, так би мовити, дивитися на це все золото. І це люди, які, власне кажучи, покликані зберігати законність в цій країні і боротися з корупцією. До чого це може дійти, як ви вважаєте?
Це доведе до вибуху. І, власне, параліч державної системи, яка повинна реагувати на такі речі, а кадрові помилки, вони трапляються. Тут не треба, знаєте, робити з когось там ікону, тобто це в каденції кожного політика, чи чиновника, чи міністра, чи президента є кадрові помилки, є кадрові збої. Але, власне, реакція державної системи на такі помилки є найкращим свідченням того, що це нормальна держава і здоровий інститут. Тут реакції ми не бачимо. І це величезна проблема, бо це означає, що владна вертикаль смертельно хвора на корупцію. Вона продукує ці сенси, вона дає ці вказівки і вона покриває корупціонерів. І це діагноз. Тому я б все-таки хотів бачити, що після цієї низки скандалів, вже не поодиноких епізодів, а це вже така хвиля скандалів, будуть зроблені належні висновки. Якщо ти крадеш, ти йдеш у в'язницю і тебе ніхто не покриває. Якщо ти займаєшся не державними питаннями, а працюєш на ворога, ти сідаєш у в'язницю за державну зраду і ніхто тебе не покриває. Тоді є шанс ще врятувати залишки владної команди і спробувати якоїсь цієї ситуації вирвати. Якщо буде далі гра в мовчанку, що ми цього не помічаємо, і що це якісь абсолютно неважливі епізоди, а корупція більша в Франції чи Сполучених Штатах, ну, значить буде вибух. Вибух буде і соціальний, і цих всіх змете.
Знаєте, ви от сказали, що гра, що ми цього не помічаємо, не спрацює. Дійсно, я хочу зауважити, що це дуже помітно. Помітно навіть за кордоном. Наші колеги, журналісти багато знають про Україну. Я звернула увагу на інтерв'ю BBC, яке було з Дмитром Кулебою після глобального саміту миру. Це був Hard Talk, і проводив його Стівен Сакур, журналіст, британський журналіст. Так от я повинна сказати, що про ситуацію в Україні добре обізнані західні журналісти. Питання найперше стосувалося, звісно, саміту миру, чого досягла Україна. От, і досить критично було зауважено, що нікого не вдалося перетягнути з нових, так би мовити, учасників саміту миру на свій бік. Ну і наступне дуже прямолінійно було запитано про Єрмака, про його вплив на президента, про його, ну, вплив на владу в Україні. Складно було Дмитру Кулебі відповідати на це запитання. Скажіть, будь ласка, як часто, на вашу думку, будуть з'являтися такі питання до українських очільників і чим це може завершитися?
Дивіться, якби великий або монопольний вплив того ж Єрмака мав результат у вигляді повного забезпечення війська усім необхідним, не просто випрошуванням допомоги в Заходу, які насправді чудово розуміють наші потреби і максимально, що можуть, надають, а в організації системного виробництва шляхом призначення ефективних менеджерів, запуску необхідних технологічних ланцюгів, здешевлення всього і оживлення економіки. Тоді це одна історія. Так, це теж автократія, це теж погано, але тим не менше це хоча б є результат під час війни, коли йде концентрація ресурсів і спрямованих на перемогу.
Угу.
Але коли ми бачимо, що цей демонічний вплив поширюється виключно для того, щоб грабувати ще більше, ну, ніхто мовчати не буде. Але в нас є, окрім цих проблем, у нас є і побутові проблеми. Буквально перед вашим ефіром мені прислали допис одного з провідних журналістів Австрії, який з великим здивуванням сфотографував два розкішні автомобілі на українських номерах в центрі Відня, в пішохідній зоні, які припаркувалися з порушенням усіх можливих правил. З таким, знаєте, риторичним запитанням, то наступний раз вони будуть паркуватися вже в Штефансдомі, центральній церкві Австрії.
Угу.
На жаль, західні союзники помічають дуже багатьох українців, які насправді, маючи статус біженців, ведуть спосіб життя явно не країни, яка воює, а навпаки завдають суттєвого удару по репутації країни. І тут з цим теж треба щось зробити. І, на жаль, дуже багато соратників президента в цій категорії. Я вже не згадую про шефірів.
Скажіть, будь ласка, давайте, от якщо ми вже зачепили там вставлення наших партнерів до українців, до України загалом, як ви вважаєте, от все-таки є позитивні сигнали, початок переговорів про вступ України в ЄС, це зафіксовано. Ми з оптимізмом чекаємо на Вашингтонський саміт НАТО, там теж можуть бути для нас позитивні сигнали. Як це співпадає з загальною критичною ситуацією, про яку ми говорили? Нам дають карт-бланш, нам дають певний аванс довіри на майбутнє, чи як це розуміти?
Я тішуся з того, що в нас вже менше бачать як ситуативних союзників, так, як просто інструмент подолання російської загрози, а все більше друзів і постійних союзників. Це дуже важлива зміна ментальності Заходу щодо України.
Угу.
Але наша проблема є інша, наша особиста, яка нам заважає багато в чому. Що ми не розуміємо, що ці цілі – вступ в Європейський Союз, вступ в НАТО, перемога в війні – це довгострокова історія.
І ми повинні крок за кроком до цього йти. Початок переговорів 25 червня не означає вступ України в Європейський Союз 26 червня. Дай Бог, буде позитивна історія по липневому саміту НАТО. Це не означає, що в серпні ми набуваємо членство чи перемагаємо за 2-3 тижні. От до цього ми повинні привчитися, що до цивілізованого клубу нас може привести тільки цивілізована влада, яка сформує належні правила поведінки в суспільстві, яких будуть дотримуватися всі. А от з цим у нас величезні проблеми.
Скажіть, будь ласка, от <clears throat> ми зараз говоримо, що президента Зеленського наші партнери визнають легітимним діючим президентом України. Але ми розуміємо, що рано чи пізно підійде питання виборів, зміни політичної еліти. Чи будуть нас до цього підштовхувати, як ви бачите, чи ні? Чи у нас буде логічний процес завершення війни, перемоги, потім якийсь люфт для того, щоб країна оговталася, а потім уже оця політична буря у вигляді виборів?
Ну, дивіться, я не бачу реально швидкого завершення війни. Так? Більше того, ці всі конструкції, які ми собі там інколи вимальовуємо і починаємо самі у них вірити, це без врахування точки зору Кремля.
Угу.
В Росії теж все дуже сутужно. Там далеко не так, як розповідають, що це супердержава, суперможливості. Там купа власних проблем. І Путін би хотів, можливо, якимось чином призупинити війну, але він не дає собі навіть сам можливості це зробити. Є можливий варіант, коли, скажімо так, інтенсивність військових дій буде суттєво зменшена, і буде стан ні війни, ні миру, який не буде жодним чином юридично оформлений. І це вікно можливості для внутрішніх реформ країни, в тому числі для проведення виборів. Тобто я не виключаю такої ситуації, що це може відбутися і наступного року, але це один із ймовірних сценаріїв. Бо всі наші плани можуть розбитися об плани ворога, які будуть протилежними. Зараз дуже багато що залежить від Китаю, що, до речі, дуже важко визнавати самому Путіну. І якщо вдасться переламати діалог з Пекіном і вибудувати якусь нову конструкцію, і це, на жаль, не наш діалог, це діалог Заходу, тоді ми можемо, скажімо так, сподіватися на якийсь позитивний сценарій для України в контексті швидшого завершення військових дій і реформування нашої держави. Але наша кінцева мета – це повернення наших земель, Це вихід на кордон 91-го року, про що говорить президент, і, безумовно, це зруйнування Росії як наддержави з контролем тих територій, які будуть навколо кордонів України. От до цього нам треба ще дуже довго йти. Тут нам треба, знаєте, вивчити для себе досвід Азербайджану, який йшов до перемоги десятки років, цілеспрямовано як нація, не просто як політики, а як нація, розуміючи стратегічну мету і вірячи в неї.
Угу. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, навіщо Путіну така яскрава демонстрація дружби з північно-корейським лідером, з цим концертом пафосним, з хорами, артистами, шоу і так далі? Північна Корея навіть в очах росіян сприймалася завжди як країна-ізгой, країна небезпека, країна, де, власне кажучи, жити для нормальної людини неможливо, країна корупція, ну і так далі. І тут Путін демонструє таку дружбу, при тому досить яскраво. Навіщо це йому зараз?
Він боїться сепаратних переговорів Китаю з Заходом.
Угу.
Він боїться, що з'явиться якийсь Кісінджер, який визнає, що світ двополюсний, США залишається Сполученими Штатами, а от новим Радянським Союзом стає Китай. І тоді місця для путінської Росії за цим столом більше немає. Саме тому його візит в Північну Корею, візит в В'єтнам – це навіть не стільки, як щось розповісти Заходу, це намагання пояснити Пекіну, що Кремль і Путін ще ого-го. Я не думаю, що Пекін так вважає. Вони реально оцінюють можливості Росії, і вони бачать, що цей бліцкріг Кремля, який вони сподівалися провести швидко, він провалився. І що би не було, Росія війну програла. Так? Тобто вона програла її стратегічно. Тактично вони ще можуть мати успіхи, там, сподіватися на якусь повзучу окупацію, але це далеко не те, що планував Путін, і теж далеко не те, що обіцяв Китаю. Тому Путін намагається зібрати навколо саме Росії якихось союзників, навіть найгірших, так, тобто таких чорних піратів світу, щоб показати бодай якимось чином, що він лишається полюсом, напівполюсом світової політики. Але ці спроби приречені на невдачу, тому що, скажімо так, ключові гравці, які можуть на щось впливати, вони взаємодіють з Китаєм без Росії.
Про полярність світу ми говоримо дуже часто в наших інтерв'ю. І є ось цікава така думка, вона була озвучена на шпальтах Bloomberg. Було сказано, що Сполучені Штати не виграють у ситуації, коли хочуть ізолювати Росію і Китай. Що в цій грі набуває особливого значення така структура, як БРІКС. От на кінець літа, на початку осені, по-моєму, запланований саміт БРІКС, він буде проходити на території Росії для того, щоб Путін міг його відвідати. Ну і значна частина країн Південно-Східної Азії прагнуть приєднатися до БРІКСу. От, власне кажучи, є альтернатива Європейському Союзу, НАТО, глобальній двадцятці, Великій Сімці і так далі.
Це далеко не перша спроба. І безумовно, що цю карту півдня будуть намагатися розігрувати. Важливо, щоб ми були активні в цьому і так само активні на африканському континенті, бо окрім високопарних заяв, роботи насправді реально ведеться не так вже й багато. Але я не вірю в цю історію. Насправді, спроба об'єднати на якійсь платформі може бути успішною, коли є що запропонувати. Радянський Союз пропонував ідею і пропонував гроші. Путіна ідеї немає. З грошима насправді біда і буде ще гірше, коли потік нафтодоларів буде всихати. Гроші можна запропонувати Китай. Хоча ідея в Китаї принципово не є іншою від Заходу. Та? Тобто, скажімо, там, критикуючи колоніальну політику, ти пропонуєш ту саму колоніальну політику, що з гіршими результатами, підсумками, бо ставиш не на демократичні процеси, а просто на авантюрників чи автократів. Тому я не думаю, що ця ідея вистрелить, і це буде просто клуб таких, скажімо, залишенців, та, які об'єдналися на фоні того, що більше ніхто не хоче з ними товаришувати. Іран, Росія, Північна Корея, потенційно Китай, хоча я не вірю, що Китай погодиться офіційно очолити цей клуб. Бо ризик 1,5 мільярдного населення, яке не дуже готове до війни і точно не готове голодувати знову, як була політика китайська комуністів у ХХ столітті, плюс під боком така ж сама 1,5 мільярдна Індія, яка охоче готова підхопити знамено мільярдних інвестицій з Китаю в свою державу, воно позбавляє Сі маневру різких рухів.
Рік тому, вірніше, позаминулої осені, наша влада офіційно попереджала українців, що ті, які виїхали за кордон, що поки що повертатися не треба, тому що зима буде складна, відключення і обстріли і так далі. Ну от, власне кажучи, ми вже з цього літа розуміємо, що і осінь буде складна, і зима буде складна, тому що дефіцит електроенергії відчутний навіть зараз. Як ви вважаєте, Європа готова до наступної хвилі людей, які можуть поїхати з України туди?
От чи радо нас там будуть зустрічати? І чи бачите ви, що українська влада напрацювала якісь інші рецепти, ніж залишитися біженцями у Європі?
Ну, з біженцями в Європі проблема. І це проблема не з українськими біженцями виключно. Так? Тобто, так за парадоксальним підходом, дуже багато вихідців з арабських країн, які на словах критикують, ненавидять християн і європейців, чомусь тікають саме до Європи, а не до Саудівської Аравії або Об'єднаних Арабських Еміратів, чи того ж Єгипту.
Угу.
Але дійсно Європа переповнена іммігрантами, і, власне, оце, скажімо так, збільшення частки правих партій і їхньої популярності в першу чергу зумовлено саме цим фактором. Коли одні важко працюють, а інші отримують соцутримання і масу пільг, просто приїхавши в цю країну легально чи напівлегально. З іншого боку, я думаю, що це менше стосується України, бо українці легко асимілюються, і українці є європейці. Тим більше, можливо, окрім Німеччини, українці переважно по Європі адаптуються, шукають собі роботу, намагаються бути чесним платником податків, і це все грає на їхню користь, окрім цих випадків, коли я розповідав про мерседеси в центрі Відня на пішохідній зоні. З боку того ж, який це буде мати вплив, ну, безумовно, що я не вірю в готовність українців повертатися в зиму без опалення, без шкіл, без лікарень, з незрозумілим подальшим майбутнім. Бо вже пройшли 2,5 роки війни. Тобто багато хто був змушений влаштувати своїх дітей по школах, тобто і знайшов навіть хтось якусь роботу. І кидати все, опираючись на що?
Угу.
На обіцянки Єрмака там чи Зеленського, ну це така слабка ілюзія. Більше того, буде мати проблему, що навіть після припинення війни, коли почнеться відбудова України, ці українці не будуть спішити повертатися. Бо їхній термін перебування на Заході вже буде обчислюватися декількома роками, а то й більше. І вони скажуть: окей, ми любимо свою країну, ми готові допомагати, але ми хочемо розуміти, в що ми повертаємося, де ці квартири, де ми будемо жити, де ці школи чи наше місця роботи. Поки що уряд цього не готовий запропонувати. Окрім величезних скандалів щодо вартості цієї відбудови, якщо вона відбувається, окрім того, що немає системного підходу до відродження економічного потенціалу України і розуміння, якою є економічна модель під час війни, після війни, одними одноденними обіцянками ніхто на це не купиться.
Дякую, пане Володимире. Спасибі за інтерв'ю. Володимир Омелян був на зв'язку з нашою студією.
Дякую за запрошення. Радий вас бачити.
Вам також гарного вечора.